Всім привіт, друзі! Нарешті нова серія. Коротше, тут Артем заїжджав, обробляв собі дно, готує гольфа на продаж. Я сиджу тут на стільці, підходить людина і каже, е, хочу запропонувати вам тачку на розборку, але розборкою ми не займаємось. Чисто заради цікавості пішли і подивились цю тачку. Коротше, не буду багато говорити, зараз разом підемо і побачите, що ж там за тачка, і ми її все ж таки купуємо. Тому всім приємного перегляду. Погнали!
Що, вже їдемо. Всім мої вітання. Нарешті нова серія і не ремонти там, як ви всі вже надивилися ці серії з ремонтами. А?
Нарешті перша покупочка у нас буде за довгий час. Ось жде, жде, блін.
А, це вже йде, да?
Ось йде вже людинка, да. А, коротше, запропонував вам тачку, ще раз скажу, але вона не на ходу, тому ми на гольфі їдемо, зараз будемо забирати на тросу. В принципі, тут недалеко, але треба все ж таки протягнути. А, все, дивимося, що за тачка. Я так інтригу тягнув, а ви все одно на заставці бачили вже, що за тачка.
Якщо зараз Ромчик не забуде її гарненько сфоткати, поки вона ще їде.
Ford Escort, вісімдесят дев'ятий рік, один і три, але машинка без документів і машинка після Д Т П. Будемо намагатися щось заробити, да?
Ну, розборка.
Методом розбор...
Да, будемо розбирати.
розборки, да. Тому що ціна за неї, увага, одна купюра, сто баксів. Так, ну ось такий Ford. А, значить, тут був удар у нього в задню частинку. По салончику він такий вид має. Трішки позайматися і тачка поїде.
Розповідає, я фоткаю.
<laughs> Колеса треба підкачати. А ось відновлювати його нема сенсу, тому що тут навіть документів нема на нього. Ось, а тут ми побачили, коротше, диски. Можна, в принципі, продати. Двигун, коробка, е, там такі дрібниці.
О,
Стартери, карбюратор, газ друге покоління.
генератор. Газ, да, є.
Ось, ну таке, там, я не знаю, радіатори комусь треба тут з нього чи нема.
Запалення. Тормозна система.
Та теж я не знаю, буде на неї попит чи ні.
А, радіатор є.
Фари, радіатор, там вікна якісь, люк. Власник каже, не тече, но я не знаю, що тут.
До речі, можливо, бампер.
Люк на гольфа не хочеш собі встановити, до речі? Чому?
Можливо, бампер, чую.
Бампер, да, бампер ще задній є. Тут в багажничку багато теж запчастин з салону є.
Каністру забираєш?
Газліфти, до речі, працюючі. Ну, це не на продаж, це може нам знадобиться на потім. У нас сьогодні, до речі, шабашка була з Артемом. Трішечки там Ланос дно обробили і підварили. І, в принципі, можна сказати, що ми за день заробили на цю тачку. Ось так.
Такий.
Людина каже, що вона до Д Т П була на ходу, він тут провода з акума обрізав, і вона зараз, ну, тому і не запускається. Давай, качай колесо.
Качається.
А всі інші нормальні колеса?
Дивись.
Да, ну заднє. Заднє теж слабе. Коротше так. Може, у когось є реально Ford Escort, кому що потрібно, дивіться. Ціна буде просто, ну, низька, тому що нам треба відбити хоча б свої кошти і трішечки заробити ще зверху.
A few moments later.
Так давай пока.
Покажи мою сідушку, глянь, <laughs> на чому я буду їхати. На акумуляторі, головне, щоб я не взлетів.
That's unreal. Да.
Макс, тачка треба тобі?
<laughs> Під відновлення, Макс, як ти любиш.
Тачка тобі треба? Під реставрацію. Так, ну що, рушаємо потроху. Ох, йо-моє. Дверку треба ловити. Блін, двер не зачиняється. Йо-моє, а як знімати? Нормально. Годинничок. Блін, дуже незручно однією рукою тримати руль і двері. Тихо, тихо, не тікай. <laughs> Я в шоці. Там чи глушник, чи що там шкребе.
Якщо ви оформлюєте автоцивілку на Hotline Finance і вам щось незрозуміло або ви хочете анулювати страховку і повернути кошти, зверніться у підтримку, де вам оперативно зі всім допоможуть.
Також нагадаю і про інші переваги сервісу для вас. Ви можете порівняти ціни, почитати відгуки про різні страхові компанії та вибрати ту пропозицію, яка підійде саме вам. В додатку будуть зберігатися всі ваші страховки, щоб ви завжди знали, де знайти поліс. І з моїм промокодом Андрюхін десять отримайте знижку десять відсотків. Всі посилання в описі. Все, машинка в гаражі, а значить тут в кутку Артем додасть, скільки вона нам зараз виходить, чотири двісті, да? Десь курс.
сто сто баксів, да.
Ось, будемо продавати, значить, з неї двигун, коробка, карбюратор, все, що, все, що тут є, там, да, що тут ще, стартер, генератор, е, ну, коротше, будемо викладати
Та все, що можна. Ну тут не так, тут просто е- краще сказати, на що ми робимо ставки і з чого ми заробимо. Це двигун, коробка, там генератор, газове обладнання, диски, там, можливо, радіатор, можливо, передній бампер, фари.
диски.
І дверка.
А, він ще на газу?
Да, газ, газ друге покоління. Крило ціле, капот цілий. Ну, трішки там он підім'ятий зверху, але, в принципі, не гнилий. Дверця ціла. Ну, не знаю, чверть хтось буде купувати чи не буде купувати. Люк.
Люк цікаво, да, хтось купить.
Вікна теж, я не знаю, кому вони потрібні. Задня ляда теж тут з нюансами, ось тут вм'ятина є. Скло заднє ціле, правда. Спойлер такий блатний. Ну і так, потроху, коротше, такі дрібні нюанси.
Ну, ще приборка, руль.
Просто так її пофоткали, викладемо на O L X, люди будуть цікавитися, і тоді вже будемо малювати ціну і дивитися, скільки нам вигідно її продати. Макс тут вже зацікавився, каже, давай з неї баги зваримо. А, ти вже зняв комусь? Коротше, людина якась там щось є, якій треба зварити баги. Не знаю, що з цього вийде, я думаю, що нічого не вийде, але може і вийде.
The next day.
Наступний день, коли Фордік знаходиться у нас, і вже є перша продажа. Коротше, як ви бачите, бампер продався, спойлер задній і два газліфта віддали людям. Ось, ну коротше, тисяча сімсот гривень плюс в касу Артем додасть. Тобто машинка в нам вже виходить дві тисячі п'ятсот. Нормально. Ще двигун, ще колеса на місці. Коротше, виклав оголошення на O L X і чекаємо. А людина приїхала з інстаграму, до речі. Так, ну що, гляньте на номери. Вас нічого не дивує. Коротше, це вже наші дніпропетровські номери. Тут, тут були донецькі. Коротше, задля нашої безпеки переоформили, тому що, щоб вже бути впевненими точно, що е, в неї все нормально з документами. Все. Коротше, машинку завтра перемиваємо, перефоткуємо і виставляємо знов на продаж.
Да, я не знаю, на донецьких номерах вона чомусь не продавалась, можливо, люди боялись чогось, що якісь питання будуть, але вже ми самі вирішили її переоформити на себе, так що все по докам нормально.
Новий покупець же дзвонить. Коротше, що, завтра будемо працювати, розбирати Фордіка, да?
Да, завтра ми з Ромчиком вирішили розбирати Форда, тому що, по-перше, він займає місце, а по-друге, треба все-таки ще оголошення повикладати окремо за двигун, коробку і все інше.
Я думаю, тут взагалі нічого чутно не було. Все, поїхали тоді по домам, завтра продовжимо. Наступний день, Матізик вже, як ви бачите, чистенький, перефотканий вже на продаж, виставили за дві тисячі дев'ятсот доларів. Е, може комусь цікаво, хтось шукає собі тачку, можете нам запропонувати ціну, ми зробимо хорошу знижку е, для наших підписників. А зараз ідемо займатися Фордом, нам треба сьогодні по максимуму його розібрати.
Ще раз покажу, вже на нормальних, ну, точніше, і то були нормальні номера, але це вже на наших дніпровських номерах.
Ну так, хоч щоб людей не відлякувало. А, до речі, я забув, я поміняв номера там в оголошенні чи ні, зараз гляну.
Да, все чітко.
Там уже там фотки одні будуть, а номера інші.
А. Давай.
А тут чекає на нас цей Форд. Ромчик там щось знімав, наче показував, що спойлер вже проданий.
Да, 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 я вже все показав.
І передній бампер, угу, вже його теж немає.
Так, коротше, сьогодні в планах у нас часу небагато, чотири години десь є. Е, треба скинути тут всю підкапотку, коротше, <laughs> розібрати. Розібрати, а, газ зняти, друге покоління.
Ну, сьогодні хоча б максимально всю підкапотку розібрати, да, все звідси зняти.
Да, а потім треба його ще раз розкидати і викатити на вулицю, щоб він стояв і залишився тільки кузов, який нам треба здати на металобрухт буде.
Всю морду. Можливо, до речі, хтось із вас краще знає ціни на запчастини на цей Форд, тому що двигун запустити, на жаль, ми його не можемо. Об'єм, об'єм наче один і три.
Тут проводка обрізана. один і три.
Да, проводка обрізана.
Але людина казала, що він своїм ходом заїхав, він просто на свою тачку там познімав деякі там запчастини.
На жигу з Форда він познімав запчастини. Наприклад, катушки тут немає.
Ну, він не, не міг купити клейму собі, катушку якусь забрав, да, там, я не знаю, навіщо вона. Хоча тут, може, інша стояла.
Да. Він казав, що вона наче спокійно їздила, просто що оце в Д Т П попала, ліва сторона і все. Тому...
Двигуни там починаються з восьми тисяч, десь я дивився ціни. Ну, ми будемо дешевше ставити, там, може, тисяч п'ять е, за двигун.
До речі, можливо, хтось з Дніпра і знає, хто може приїхати і кузов забрати звідси, або порізати, або так його якось забрати на металобрухт, то напишіть нам контакти, до кого звернутись, тому що ми все це познімаємо, ви, виженемо тачку на вулицю, і вона там буде стояти, ну сам кузов, нам треба його на металобрухт здати. Ось. Да?
Ну да. І, ну, без колес, само собою.
Ну, без колес, да, колеса залишаться, да.
Колеса треба нам залишити.
Коротше, треба, щоб хтось приїхав тут по місту, чи по місцю, точніше, розрізав це все і забрав. Ось, можливо, хтось знає, то маякніть.
Ну да.
І кардан, до речі, вже прибіг. Зі сплячки зимової вийшов. Радий був нас бачити, давно не бачились ми з ним.
Люк ще, кстати, можна в жигу там комусь встановити, чи теж Форда там якогось.
І, до речі, ми думали, що тут розболтовка як на Ланосах, да? чотири на сто, а наче Ромчик подивився в інтернеті.
Та я в інтернет, в інтернет заходив спочатку, дивився, перший, перший сайт чотири на сто написали. Потім передивився чотири на сто п'ять.
На сто вісім.
На сто вісім.
На сто вісім, да.
чотири на сто вісім.
Можливо, теж точно знаєте, який, яка тут розболтовка, то напишіть.
Ну, фордовська, да.
Фордовська. Так, все, поїхали.
Фінальні штрихи, коротше, вже все готово. По проводці тут порозбирали, фари зняли. А, що тут ще зняли? Коротше, радіатор зняли, там систему охолодження. І скинули з подушки двигун. Зараз пару болтів від коробки від'єднуємо і можна витягати за допомогою нашої лебідочки. Там теж приборку в салоні зняв, там перемикачі, ближній, дальній, і поворотнички теж зняв.
До речі, тут Томасетто це редуктор, балон гарний в багажнику, там навіть газ ще є.
Не гнилий, да?
Ні, він, да, не гнилий, нормальний балон.
Вон, бачите тут скільки. А це все, все з багажника Артем дістав.
Вон, редуктор, фари, я так розумію, що оригінальні.
І тут.
Ні, одна там оригінальна, одна ні, по-моєму.
Стартер.
Е, да. І коротше, тут полочка це ж буде під Форд.
Двигунчик. Ось. Треба ще зчеплення буде зняти. Карбюратор з колектором, генератор. Да? Ну таке. Це основне. А, трамблер.
Ну да.
Це те, що окремо. Ну, корпус термостату, я не знаю, або залишимо, або теж зняти.
Та пусть буде тут.
Ось. Ну так, в принципі, як тобі від одного до десяти по складності мотор зняття його?
Та три десь.
Три, да?
Ну, вообще два.
Ну, враховуючи, що нам не треба було обережно це знімати, ну, я маю на увазі там проводку обережно відкидувати, шланги.
Та проводка та там просто щоб вона тут не, не мішала. Е, ну, подушка, вона тут, в принципі, розсипалась. Якщо б була ціла подушка, було б тяжче зняти. І радіатор ми зняли, тому що він нам не потрібен на цій тачці. А так з радіатором було б теж тяжче знімати. Ось. Ну так, в принципі, скільки? Три години ми тут розкидали його.
Ну да. Зараз ще з коробкою розібратись, теж її зняти і взагалі кайф. Далі там ці дрібнички вже таке. По ходовці, до речі, думаємо, знімати, не знімати.
Ну да. Ну стойки тут нормальні.
Ну, стойки можна зняти. Я маю на увазі більше задню там ходовку.
Ну да.
Ну.
А. Ну да.
Подивимось.
Ну що там, пружини, кому вони потрібні. І все. Балка тут може теж крива. Я не впевнений.
Угу.
Так хоч на колесах буде перекатувати.
До речі, там по дну нам ця людина, у якої ми купили, каже, я там дно на латки посадив. Рома заліз.
Ну можна звідси, звідси показати ось тут.
Ромчик заліз туди знизу і каже, там стільки саморізів вкручено.
Вон просто там шипи. Вон шипи стирчать просто, гляньте. Тут їжак просто, і вон там.
Ось так от, да.
Просто з середини на саморізи посадив латочки і катався. Нормально.
Да.
Навіщо їхати варити?
Що цікаво, ось тут прогнило під акумулятор повністю, да?
Mm.
Але стакани нормальні. Хоча там стільки дірок під якісь реле і все інше, да.
Саморізи робили, да. Але все одно вижили стакани.
Да, стакани нормальні.
Тут метал може товстий.
Угу.
Хоча ні. Ну тут теж он, глянь, ремонтували піною.
Да.
Врятували трішки.
Ладно, поїхали далі розбирати.
Ромчик вже он додає нові фото в оголошення. Це що означає?
Так.
Що з двигуном питання вирішено. До речі, поки знімали маховик і щеплення, перевірили, двигун прокручується. Бо Ромчик там тримав.
Щеплення майже нове, маховик теж без питань.
Да. А ну, давай я його покажу вон. Просто вон по диску буде видно. Дивіться.
Там і корзина, вона ще не протерта.
Да.
Нормально.
Диск, корзина.
Там ще полосочки у є.
Угу.
Смужки.
Маховик теж гарний, так що. Не знаю, оцінюємо десь маховик гривень п'ятсот, щеплення з диском, ну, корзина диск п'ятсот, двигун тисяч п'ять, да? Ну, ти виставив за шість десь, да? Так?
Ну, з торгом, да, поки що подивимось.
Десь п'ять.
Стартер п'ятсот, генератор п'ятсот, да?
Трамблер, да. Ну, в принципі, я гадаю, це нормальні ціни.
Трамблер п'ятсот. п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот.
Да, <laughs> все по п'ятсот.
Трос е, щеплення, може комусь, я не знаю, вони нові продаються чи ні на них.
Та, я думаю, продаються, але теж, да. Ну, він, до речі, теж наче такий непоганий.
Коробка скільки тут? Тисячі півтори.
Та ні, ну п'ятиступка, хоча, мабуть, вона у всіх були п'ятиступки, але...
Та тут всі п'ятиступки.
Ну, я свою чотириступку від другого гольфа за дві тисячі продав. Чотирьохступку. А вони, ну, не ліквідні, тому що зазвичай беруть всі вже п'ятиступку. А ця, я думаю, ну, дві теж мінімум, мабуть. Та нормально, да.
Нормально.
Просто що це гра вдовго, нам хоча б зараз гроші повернути.
І місце тут особ... этот, звільнити, тому що я тільки поприбирав гаражі, знову хлам.
Ну, не даремно ти цей куток поприбирав, ось тут, мабуть, і стане двигун, коробка, бо куди ще це, це ставити?
Угу. Наступний робочий день, і сьогодні ми продовжуємо розбирати Форда. Сьогодні нам треба зняти коробку, розібрати тут треба передні, ну, полуосі витягнути. І, можливо, тут щось, щось порозбираємо, коротше, дрібнички якісь.
Я думаю, тут ще щось вже будемо на вулиці розбирати.
На вулиці? Ну так, да, зараз на вулиці тепло.
Хоча... Ні, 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 хоч, ну, я маю на увазі, якщо ми там будемо і залишати, вже гальма, там все інше, трубки будемо там знімати. Просто я не знаю, на вулиці зараз залишати, або коли ми знайдемо е, людей, хто її поріже і забере. Ну, метал цей. Кузов, коротше.
Та зараз будемо залишати, ви, виженемо. В принципі, тут знімати нічого більше. І залишиться там тільки ходовка і пластик, там торпеда таке. То вже потім розберемо. Зараз треба скинути коробас і викласти його на продаж. Так, поки тут Артем диск скинув, покажу зразу. Диски будуть в продажу чотири на сто вісім, да, розболтовка?
Та наче, я чесно не
чотири на сто вісім, ось така зимова гума в комплекті йде. Ще на два сезони, я думаю, вистачить з головою. чотирнадцять.
Ковпаки ось ці, вон теж, всі чотири штучки є на колесах.
Да, на болтики оці. І там гальмівна система теж все є. Коли я, ми її тягнули, я гальма перевіряв, вони працюють чудово.
Не знаю, що вам видно щось чи ні. Коротше, тут же фінальні штрихи, гляньте, що відбувається в гаражі. Коробка, двигун, там, шруси, е, вікна, тут весь салон, коротше, капот. Все розібрали максимально.
Це, це тільки одна тачка.
М- да. Максимально розібрали, зараз підкачуємо колеса. Ось так от салон виглядає. Тут ще позбираємо, тут нам треба дзеркала, там замочки, все забрати. Виганяємо її сюди, на наше місце, і люди, можливо, завтра приїдуть і поріжуть, заберуть її на металолом. Сьогодні вже приїжджали, дивилися, м, сказали, треба порадитись їм і дадуть нам відповідь сьогодні. Якщо що, будемо інших шукати. По п'ять гривень кілограм, хоча Артем каже, що він шість п'ятдесят коштує.
Приблизно. Ну, і шість і п'ять це вже на прийом, це їм же ж своє, що треба заробити.
Ні, ну само собою, да. Просто що вони ще тут і на вісах можуть е, трішечки нас намахати. Ну нічого страшного, нам головне, щоб її забрали, да і все. Все, давай, коротше, качай колеса, виганяємо. І ще треба деякі дрібнички там буде дознімати. І, в принципі, з Фордіком буде покінчено. Потім все викладаємо на продаж. І все. Двигун вже стоїть за шість тисяч гривень, нуль дзвінків. Не знаю, треба буде чи ціну опускати, хоча там і переглядів небагато.
Та тут справа не в ціні, справа в попиті.
Ну да, він може продаватися і півроку. Ось. Якщо кузов хоча б за тисячу гривень на метал заберуть, то, в принципі, нам залишається ще сімсот гривень з чогось тут витягнути, і машина себе окупає. Так, пройшло десь півгодини, тут вже друге колесо підкачується. А все тому, що в нас світло виробили.
Нормально, вже півтори атмосфери є.
Ну да. Так хватить. Так, вона тут трішки чомусь у нас стала стояти криво, і зараз одне колесо, коли будемо виганяти, в яму може впасти. Зараз ми це виправимо. А ну, на, потримай камеру. Ні. Ні, важка, слышиш? Хоча б перчатки треба вдягнути.
А от вони лежать, ну, візьми.
Де?
Та вон якісь.
Я думав, воно легше буде, то я просто піднімаю на, на амортизаторах.
Ну, та все, да, да, так, так ти посунув, посунув.
О. Все нормально.
Так є.
Що, погнали?
Давай, зараз.
Нормально.
Все. Фортик розібраний нарешті. Залишається тільки кузов. Зараз лабаш ми винесемо на мусор, викинемо. І все. Люди приїдуть, ну, принаймні ми сподіваємося, що завтра поріжуть і заберуть. Ось, а так весь гараж в запчастинах. Викладаємо на продаж і чекаємо, поки щось е, продамо.
Колеса. дві тисячі гривень комплект будемо продавати. Тут, я не знаю, тут скло. Ну, радіатор будемо продавати. Радіатор, я не знаю, десь, мабуть, в районі тисячі гривень. Він цілий, нормальний. Ці всі сидіння, обшивки і все інше, мабуть, на мусор. Капот ще не знаю, якщо що, наладки залишиться нам. Коробка, двигун ось тут. Скло, бензобак, газ. Бензобак е- металолом, мабуть, ми там бензину злили. Знову ж таки, власник сказав, там десь літрів десять, там максимум півтора-два літри було того бензину. Так, газ у продаж тисячі дві, це балон, редуктор, шланги. Десь вони там і лежать. Е- і ось стелаж, де всі запчастини. Шруси, руль, диски тормозні, генератор, стартер, карбюратор, трамблер, коротше, все ось тут, оптика, приборка. Поки що тут будуть лежати. Ще он радіатор пічки теж є на продаж, гривень п'ятсот десь так буде. Ну, ви самі бачили, в якому стані Форд. Що ми максимум познімали. Єдине, що там ходовка залишилась. Ну, на неї вже і сил не вистачає, і бажання вже нема далі його крутити.
Ну да.
Давай, запускай.
Ну ща.
Ну, ми не будемо казати, що ти тут більше години намагався його запустити, і він не запускався, да?
<laughs> Та ні, не будемо.
Зараз такий бензин, що от зиму простояв мотоцикл, і все, не запускався. Карбюратор там забився, а Рома каже, там якийсь кисель був, да?
Та такий бензин, да.
Довелося знімати карбюратор і почистити. Поїхав кататись. А я якось потім, бо його підрозібрав.
Все, машинка поїхала. Метал прийняли в нас. Коротше, вийшло вісімдесят три і сто три кілограми, там дві ходки. За тисячу двісті дев'ять гривень. Ну, тисяча двісті гривень, коротше, нам дали. шість і п'ять ціна. Не знаю, що там по вагам. Коротше, нас все одно все влаштовує. Люди приїхали, порізали і забрали. Ось, тепер залишається ця купа запчастин, яку треба теж перебрати і все викласти на O L X максимально. Ну, це там хлам цей повикидати треба вже. Наступний день у нас сьогодні такий лайтовий буде. Коротше, Артем тут займається мотоциклом, треба його а, запустити після зимівлі.
На моєму каналі побачите
Да, буду його викладати на продаж, кому цікаво, скільки буде ціна?
п'ятсот.
тисяча п'ятсот доларів. Ось, здорово.
Пробіга сто тридцять.
Олежа працює. Фордіка нема, вчора на метал забрали. І сьогодні чекаємо ще одну людину, яка прийде до нас на ремонт. Ось, я тут поки що Хондою теж трішечки займаюсь. Коротше, лайтовий робочий день сьогодні буде.
One hour later.
Артем тут, коротше, вже майже зібрав моцик, і тут Вова к нам приїхав на ремонтик, ось цього Ланоса привіз. Коротше, давайте подивимося, що тут треба робити. В принципі, не дуже багато роботи по ньому. Ланос такий приємний. Значить, тут рижичок прибрати, потім по цій стороні також. Ззаді тут підім'яти, я не знаю, будемо це робити чи ні зараз. Треба спитати. І теж тут підфарбувати рижичок. І на цьому крилишки теж зробити, щоб було все гарно. Тому що Ланос а, на максимальній комплектації, я так зрозумів, що він його хоче нормально продавати. Ось, ну зробимо, в принципі, не проблема. Але це, я думаю, що вже не в цій серії буде, а це буде у Вови на каналі. Ось так. Коротше, з цим Ланосом трішки більше роботи, ніж ми думали, тому заганяємо в гараж і буду його завтра вже робити. Напишіть під цим відосом в коментарях, чи цікаво побачити, як буде процес ремонту. В принципі, ми це вже багато показували. Якщо що, то я завтра все підзніму і в наступному відео ви все побачите. Підписуйтесь на Instagram зе бе ес продажі точка ю а, Hotline Finance, всі посилання в описі під відео. Також ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і дякую за перегляд. Всім до нових зустрічей. Всім пока.